Привіт! Я вам розповім про книжку, яку я недавно прочитала, «Маленька одноріжка Зіронька». Мене зацікавила ця книжка у бібліотеці тим, що на них яскраві ілюстрації і на них зображена маленька одноріжка Зіронька. В книжках розповідається про трьох друзів: одноріжку Фіню, Ельфиню, Улю і кажанчика Федя. Головні герої, побачивши, що на, на конкурсі з чаклунства однороги розмовляють бульбашками, і захотіли їм допомогти. Мене засмутило те, що великі однороги сміялися над Фіною і не пробачали їй, їй за це. Мене навчила ця книжка, що сміятися над іншими і ображати, якщо вони чогось не вміють, не треба. Так, я раджу цю книжку своїм друзям, бо хочу, щоб вони помандрували до лісу мрій, познайомилися з його мешканцями і скуштували бузиновий лимонад.